Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, день, коли Пресвята Богородиця особливо близька до нас. Пресвята Діво Маріє, прошу тебе, вислухай сьогодні мою молитву. Коли я почуваюся слабкою, у болю чи розгубленості, не залишай мене. Покрий мене своїм покровом і захисти від усякого зла. Пресвята Матір, дякую тобі. Усе в моєму житті є благодаттю. Я знаю, це завдяки твоїй материнській турботі. Це ти даєш мені бачити світло і знаходити сили йти далі. Матір, навчи мене жити у мирі і зустрічати кожен день із вдячністю. Коли приходять труднощі, даруй терпіння, а коли з'являються сумніви, даруй мудрість і віру. Благослови мою родину і збережи нас в єдності любові. Нехай між сусідами панує мир, а в наших серцях віра та спокій. Пресвята Богородице, поглянь на молодь і дітей. Вони шукають свій шлях у цьому світі. Поклич їх до світла і не дай загубити свої душі. Маріє, прости наші провини та байдужість і прийми цю щиру молитву за моє здоров'я, за мою родину, за нашу батьківщину Україну і за всіх, хто потребує Твого захисту. Пресвята Діво Маріє, спаси нас, і нехай Божа благодать через Тебе зійде на кожну родину. Якщо ти готовий прийняти цю молитву, напиши «Амінь» і поділися нею з тими, кого любиш, щоб через заступництво Марії Божа благодать рясно зійшла на тебе і твою родину. Адже кожне «Амінь» – це початок дива.